Вітаємо вас на нашому каналі Три доні. Слухаємо казку «Пуханчик і загублене великоднє яєчко». У глибокому лісі, де прокидаються перші проліски і пахне мокрим мохом, жив собі кролик на ім'я Пуханчик. Його пухнастий хвостик був схожий на кульбабку, а вушка довгі, аж до плечей. Але що найважливіше, у Пуханчика було добре серце, що могло зігріти цілий світ. Він мав особливу місію – готувати ліс до Великодня. Кожного року, щойно танув сніг і з'являвся перший зелений листочок, він розпочинав свої приготування. Фарби є, пензлики чисті, яєчка зібрані. Пуханчик перетворював прості яєчка на справжні витвори мистецтва із барвистими квітами, золотими зірочками, візерунками з березових гілочок і крапочками, схожими на сліди дощових крапель. Але цього року він задумав щось особливе. «Я зроблю золоте великоднє яєчко», – сказав він сам собі. «Одне єдине – символ весни, надії й радості». Він малював над ним 3 дні й 3 ночі, змішував мед із пелюстками, додавав блискітки, сушив у промінні сонця. Яєчко вийшло неймовірне. Воно світилося, ніби в ньому заховалося сонечко. Коли все було готове, Пуханчик поставив кошик із писанками на полицю, втомлено зітхнув. Завтра найважливіший день. Діти й звірята будуть щасливі. Тієї ночі ліс був особливо тихим. Навіть сова не огукала, ніби не хотіла будити чарівну ніч. Але вранці, коли Пуханчик прокинувся і підстрибом побіг до своєї майстерні, ой-ой-ой, яєчко зникло.
Він перевірив під подушкою, під столом, у чайнику, навіть у шафі, де зберігав зимові шкарпетки. Нема. Це катастрофа, прошепотів він. Але здатися не в його стилі. Пуханчик вдягнув свою святкову торбинку, закинув на плече карту лісу і рушив у дорогу. Ішов він лісом, коли зустрів їжака-художника, що малював пейзаж квітучих пролісків. «Доброго ранку, друже», – сказав Пуханчик. «Не бачив часом золоте яєчко?» Але якщо треба допомога, я з тобою». Так вони рушили удвох, а незабаром на галявині побачили лисичку Лію, що саме витягла з печі духмяні паски. «Привіт, мандрівники! Куди так рано?» Пуханчик зітхнув і розповів про своє зникле яєчко. «Ой-ой-ой, я такого ще не пекла, але я допоможу вам шукати. Візьму ще й пиріжків у дорогу». Так троє друзів рушили до старого озера, де сиділо пташеня Піскунчик. Я бачив, як хтось маленький і пухнастий стрибав із блискучим яєчком. Він попрямував до великого дуба. «Дякуємо, Піскунчику!» – вигукнув Пуханчик, і компанія рушила далі. Аж ось і великий дуб. Над ним гірлянди, стрічки, квіти, і посеред гілок світиться золоте яєчко. Пуханчик підійшов ближче і побачив білочку Беллу, що прикрашала дерево. «Белло, це ж моє яєчко, моє!» «Пробач, я знайшла біля твого вікна, і воно було таке гарне. Я хотіла зробити сюрприз, щоб не один хтось радів, а всі звірята». Пуханчик мовчав, друзі мовчали, навіть вітер затих. А потім: «Белло, ти зробила справжнє чудо. Це яєчко для всіх, і це дерево – найкращий подарунок весні».
І почалося свято. Птахи співали, звірята стрибали, усі пили чай, їли пиріжки, водили хороводи навколо дуба, а Пуханчик сидів під деревом, дивився, як яєчко сяє на сонці, і думав: найкращі речі – це ті, що поділені з іншими. І якщо раптом вам зустрінеться кролик із пензликом за вухом, знайте, діти, це Пуханчик. Він несе весну і добрі серця.